Так, Чиназис Гайс, це друга частина відкриття кейсів. Спонсор показу, олігарх, шейх. Я не знаю, як назвати. Стас. <laughs> Так, ну, побачимо, чи випаде вже Дукаті, чи ні. З другої, блядь, частини. Куча грошей, блядь, вйобано. Вибачаюся, потрачено. Ти щось кажеш чи ні?
Я тут надрачую, що тобі випало.
В прошлій частині ти не замовкав.
Знаєш, в мене самого мандражка, блядь, все тепер бере. Давай, відкривай.
Да. О.
О, хоча б один, блядь, їбать, уже на тому дякуємо. І ще один такий обичний.
Хоча б один, блядь. Угу. Так, переводимо дух нахуй. У мене мандраж просто лютий, цей березень, блядь, да. Сука.
Який нахуй березень, блядь, вже травень.
Так я ж говорю, лютий просто мандраж, поняв?
<laughs> А, лютий березень, блядь.
Think about it. Да. Просто мандраж і все.
Давай по одній, блядь, не знаю, хуй. Давай. Ладно, давай 10. Гулять так гулять.
Блядь.
<laughs> А то один.
Зато бонусний цей випав.
Та піздата, блядь.
Мать би його. Сука, йоп.
Ну, легендарка тобі випала, блядь, що блядь.
Окей, похуй, все норм. Дивись, який красавчик. Ай, такс. Бамс. Такс. І сразу 5.
На, блядь. Які, блядь, ботинки, нахуй, я блядь.
Чиназис? Є.
О, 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 ще й такий, о, блядь, легендарочка, блядь, нормас.
Ще один. Чиназис, да. Чиназис, чиназис.
Давай, блядь.
І саундтрес? Є! <laughs> Ще один, прикинь.
<laughs> Круто, давай, блядь.
Блядь, чекай, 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 чекай. Блядь. <laughs> Нема вебки показати руку.
Давай.
Я говорю, чи ти назис? Чи?
Надис.
Хуй.
Машина.
<laughs> Окей, я говорю,
А що там має, типа золоте?
Да, золоте має тако. І то не факт, походу. Окей, похуй.
А.
Я говорю са, ти говориш трес. Сау.
Трес. А. 50 на нахуй. <laughs> Давай, блядь, ще.
<clears throat> Чи нас?
<laughs> А пішов нахуй цей паб.
Чекай. Блять, стільки. 60. Ладно, вже більше 80 з чимось кейсів. Крафту нахуй, дай!
О!
Я.
<laughs> Є!
Сука, є!
Ви б знали, блядь, чого це стоїло. Просто я не знаю, чи я зараз кричу в мікрофон. Просто стільки це, блядь, треба було. Стільки це було треба.
Yeah!
Стільки.
Finance, motherfuckers, motherfucker, ship, ship, nigga.
О. Йо-майо, просто.
Конечно, чуєш, колір дешманський, але, блядь, сойдет.
Похуй, який вже там колір, чесно. Ноги трясуться, руки трясуться.
Підерський колір, блядь, підерський, блядь.
Ти мені любий пофіг, собі все, пофіг.
Слухай, а його треба скрасити тобі, та?
Да, мені ще його скрафтити надо, але пофіг.
Бля,
Чекай, подожди, на цьому не закінчується, тут ще є 600.
давай, крафт. Ти що хочеш? Та купи, не знаю, купи, блядь, оцей нахрен,
Кого?
як Дукаті Піт Стоп, нахрен це, блядь, не знаю, хочеш.
Оце во?
Ні, блядь, та ж цю етикетку, блядь, на аккаунт, поняв?
Оцю?
Оце о, йо, хочеш, не хочеш? Диви. Ні?
То в мене вона ж вийде. Я можу дві цих купити і один цей.
А, ну, в принципі, так. Давай роби. Бо я, наприклад, це не можу купити, мені не хватає.
Во.
Мені не хватає хуйню, блядь, мені не хватає 44.
Це якраз і шмотки для крафта вийдуть і цей. Я їх.
Угу.
Останній, ти прикинь, 4 кейса. Просто 4 із останнього, просто я не знаю. Це такий валідол.
Ага.
Йобнутий, бля.
Який, блядь, долче, motherfucker.
Ну, чекай, чи працює, чи назис. Ага, чекай, подожди.
Ой.
Тепер саундтрес.
Знаєш, чому запрацювало? Тому що
Ага. <laughs> Ні.
ніхуя не працює. Знаєш чому? Тому що я обмотякав PUBG і вийшло.
Та ти чув, як я сказав? Дай <laughs> крафт.
Та й поїбать уже, блядь, та.
Так.
А це що таке? Ой, блядь, якісь там лівчики, нахуй.
Ну я його скрафчу зараз.
25 тисяч?
Все, всім дякую за перегляд. Просто Стасу піздець дякую. Я не знаю там просто, що треба зробити, <laughs> щоб віддячити це просто.
Та просто буде моїм рабом. Просто, блядь, буде моїм рабом.
<laughs>
Я скажу отако і все, він зробив.
Все. Давай. Всім дякую за перегляд. Чиназис.